Святий дух дуже відчувається через спілкування, через дружбу через братів та сесер. Їхня любов. Ми один одного підтримуємо. Ми один одному допомагаємо в щирих посмішках і в теплих ходимо у нашій єдності, коли ми разом ділимось нашою вірою з іншими людьми. Коли ми збираємося, в славу Господа. Коли ми молимося, люди навчаються в тому, щоб догодити Богу не тільки особисто, але ще й разом, коли я бачу, що люди зберігають радість, це спонукає учнів Христа розповідати про Христа. Ми збираємось, ми разом і люди хрестяться. Коли дуже багато підтримуючих людей, і кожен готовий тобі допомогти. Коли ми співаємо пісні, обіймаємось. Хрестяться нові люди і приходять до Бога і через прославлення та проповіді, коли ми славимо. Ми Разом Бога і разом молимось. Проповідник проповідує про те, про що я вчора чи позавчора розмислювала з друзями, що нові люди приходять до Бога. Незважаючи на всі обставини та випробування, наша церква все одно разом, де ми проявляємо любов та служимо один одному та всім людям, які цього потребують найбільше. In the blink of an eye, death and all, I sin nowhere inside. For the Lord, He is alive. See the lost, return from the dead of the night. Every you tear to free every train left behind? Have you ever